Всіх вітаю на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні обрізаємо квіти. Ось така у мене петунійка, яка потребує в обрізці. Чесно кажучи, я її вже почала обрізати, а потім почала зйомку, почала обрізати і побачила, що мікрофон не включила. То це другий дубль. Ну нічого. Дивіться, якщо ви бачите, що ваші квіти виглядають, ну так собі, знаєте, ви хотіли б від них кращого, і ви знаєте, що вони можуть бути кращими. Беріть ножниці, саме час. Друга половина липня – це саме час обрізати квіти, щоб вони нас надалі радували ще і у вересні, можливо, і на початку жовтня, ну, залежно від сорту. Звісно, не все потрібно обрізати. Якщо у вас якісь ампеля там такі, знаєте, і вони виглядають гарно, і ну, це не ті квіти, які, можливо, потрібно обрізати. Не чіпайте їх. Е, також тайдали, оці всі такі великі квіти, їх, звісно, ніхто не обрізає. Ну, вірніше, якщо вони ростуть у великому об'ємі. Якщо в малому, то там потрібна <clears throat> корекційна стрижка кожного разу. А якщо вони в великому об'ємі, так як в мене в бочці он тайдал, то я його ніколи не стрижу. А, тим літом стригла, ну там була зовсім інша причина для цього. А якщо у вас в горщиках, ось у мене ось такий горщик з петунією, горщик дванадцять літрів. Але я й не думала цю петунію була обрізати, але погодні умови, спека, гроза вчорашня, це все підштовхнули мене на те, щоб я <clears throat> її обрізала. Тому буду обрізати і показувати. Кому цікаво, лишайтеся, поставте вподобаєчку, я на неї дуже розраховую. Ну і прокоментуйте, як ви оце все робите. Так, ну що, ось же тут я її, бачите, чесно кажучи, ось скільки вже нарізала, поки побачила, що мікрофон не, не вімкнула. Це в мене сурфінія. Сурфінія, як же ж вона забулася, Sky Blue. Дуже красива, дуже ось такий колір. І там вона в мене є в маленьких горщиках. Ну, така собі вона, ну, не дуже красива, кущики такі собі. От. Але стоїть ось ця і Бела Тумбеліна синя. І таке гарне ось поєднання кольорів, що я задумалась про такий мікс на слідущий рік. Вона стоїть у мене на прямому сонці, ну ось до шести годин точно. І вона страждає. Вона, бідна, страждає, тому що у нас, знаєте, дві крайності. Або спека така, щось штатив трохи рухається.
Або спека така, що не можна не дихнути, не продихнути. Було, ну, і тридцять сім градусів, було по-різному. І тридцять чотири, або потім дощі. Ні, спочатку холод був, потім спека, потім не було дощів зовсім, потім воно пішло грозою. Ну, таке, коротше. Що вам розповідати, ви також живете в цій країні і, ну, туди-сюди в нас, звісно, відрізняються погодні умови, там захід, схід і центр. Я центр, Черкаська область, тому в нас ось так. Багато хто шкодує оце робити, що я зараз роблю. Не шкодуйте, це тільки піде на користь. Просто треба дивіться, враховувати, настільки потрібно підстригти її. Ось це в мене вегетативна петунія, вона, ну, їй не потрібно так під ноль, як насіннєву стригти. Краще їй трохи лишити, тому що ну, вона більш, як на мене, вона трішки гірше відростає, як насіннєва. Але якщо її не підстригти, ось зараз, дивіться, буде видно, що тут внизу. А що внизу? Хвороби, тому що все-таки рослина велика, тут повітря не курсує і воно там все, всі болячки. Так, от якщо б вона була трошки в кращому стані, я б її так низько не стригла. Тому що є такі петунії, які я просто підстригаю ось так зверху. А є такі, які зовсім не буду стригти. Так, наприклад, як тумбеліна у мене ця ж Софія, я її не буду стригти. Вона хоч і не дуже гарно виглядає, але їй стрижка не потрібна. Там в неї листячко, все, все добре в неї. Можливо, зараз і покажу, яку петунію стригти не потрібно. Ну, в принципі, якби це була, дивіться, якби це була насіннєва петунія, я б ще її догола. <clears throat> Я ось і покажу вам, ще, мабуть, зніму якусь і насіннєву, бо в мене після цього, після цієї грози, то є що показати, чим похвастатися. Дуже багато вже тут різних хвороб ось. Оце все ми зачищаємо. Воно зараз мокре, то, знову ж таки, бо дощ був. Ну, воно підсохне. <clears throat> На цьому я не буду тут відволікати вас, займати увагу. Хочу, щоб ви зрозуміли, що оце все, оці всі зараз так, оце все, бачите, гнилі листочки, оце все оббираємо. Оббираємо. <clears throat> Виключу, обберу, потім покажу. Так, ну дивіться, я її тут, в принципі, обібрала, але ще не геть, тому що ось тут дуже мокре. Дуже мокре, я її лишу, щоб воно е, трохи підсохло, тоді воно краще оббереться, щоб я його не тягнула та ще не поламала. Бо я можу, я це в мене гарно дуже виходить щось поламати, розбити. Е, це, дивіться, коли ми отак оце ж обібрали все непотрібне, отут все гниле, видно, тут навіть фузаріоз уже там є якийсь стеблевий. Все це підчищаємо, підрізаємо. Ну, це ще треба постояти, я вже та позайматися цим. Ну, вже я хочу ще і на інший приклад привести, тому на цьому лишимося. Ну, ось так і зачищаємо. Зараз покажу інше і потім скажу, що, що буду робити далі. Принесла. Дивимось. Ось дивіться, тумбеліна, ця ж Софія. Вона ніби також якось отак виглядає, неоднозначно, не дуже ж так, щоб гарно, є залисини, це все. Всередині також там є різні сухі листя. Ну, це, знаєте, в повітря не проникає, воно там буде. <clears throat> Воно гниє собі, і там і хвороби різні, і все це нікуди не дінеться. Ось її я не буду стригти. Дивіться, яка вона компактна. Вона компактна, набита, вона в різні сторони не йде, її не потрібно нічого робити. Ось така вона в мене й буде. І кожного року я її не стрижу. Видаляю десь щось. Ось як, дивіться, наш, знайшла ось гілочка. Ось вам суха гілочка. І якщо отак ми дивимося, це вже якийсь початковий фузаріоз, там е, он чорне таке є. От, ну, що йому зробиш? Нічого йому не зробиш, почався та й почався. Це вже е, сезон, нічого страшного. Обробимо, трохи буде ще триматися. Тому дивимося, як ось такий стан, де багато є зеленої маси, вона щільна, не потрібно її трогати. На мій, знову ж таки, досвід і погляд. Тому що кожен робить по-іншому і, і має іншу думку. Моя думка така. Ось ще принесла один. Вона, в принципі, і непогана ця петунія по, по листю. От, це Вона на дереві була, в тіні росла, вона витягнута і пошматована дощем. І вся вона отака некрасива, квіточок стало мало. Ну, там і сонця не так собі багато, але все-таки вона була краща. І я хочу її зробити кращою. Тож, її я також не буду сильно стригти. Хоча це петунія з насіння, я, це Опера Lilac Ice. От я її по краю отак пройдуся. Зараз, блін, коше ще лізуть, вітер якийсь. То гроза в нас в цьому році ще грози не було. Ось перший раз тільки була. Ось вночі. Ну, не така, щоб вона велика та гроза була. Поблимало, але трохи <clears throat> квіти пошматувало. Ось бачите, як це все. Тут не потрібно. Я бачу, коли ви, ви спочатку менше ріжте, а потім дивіться, якщо ви бачите, що є, що тут, ем, що, ну, там потрібно глибше його це все про, прорізати, то тоді буде видно. Спочатку сильно не треба, щоб, бо, можливо, там не така ситуація важка, щоб його кардинально стригти. Це я сьогодні вам показую всі мої никудишні петунії, які зараз так виглядають, які я дуже люблю цей сорт. Я чомусь пропустила, коли він був дуже гарний, і не показала саме його розквіт. Незважаючи на те, що він ріс на дереві, ну, там на дереві в затінку воно стоїть, дуже гарно було, виглядало таку суцвіття квітів, але воно в такому місці, що я коли знімаю відео, завжди туди не доходжу чомусь, я не знаю. Ну, коротше, все відтерміновувала, думала, що разом насіннєву петунію зніму, а вона, бачите, ну, одна гірша, одна краща. І вийшло так, що це, що не вийшло. Ну, коротше, що тут говорити? Бачимо, ось така, яка вона. Ну, ось, бачите, наскільки я її обрізала. Тут, знову ж таки, я ще попідчищаю оці всі, ну, коли ми задираємо, тут же ж є листя в'янувше, якісь початкові грибкові захворювання, можливо, і не початкові, можливо, там вони вже кишать, ну, то такое. Ось так підрізала. Трохи менше, ніж попередній. Ну, зараз ще одну.
Так, понаносила вже сюди всього. Ну що, перед вами Вейв Кармін, на яку я, це вона тею стороною лисою геть, на яку я сердилася, що вона в мене погано росте. В цьому році, що квіточка линяє, ну і що я її більш вирощувати не хочу. Ну ось, дивіться, ну, в принципі, листя є, все отут, ну, це не те, яке повинно бути. І що я тут буду робити? І дивіться, середина лиса. От її я буду ось так. Не буду я її жаліти. Вона з мене всі нерви з'їла квіткові, ті, що для квіток у мене нерви. Бо є в нас і другі тригери. Так, дивіться, ось тут фузаріозне теж в'янення стеблове. Ось я її зараз зроблю ось так, а там як вийде. Якщо з неї щось вийде, то я вам обов'язково покажу. І якщо не вийде, то також покажу. Я завжди показую всі свої квіти після обрізки. Це дуже кардинально, я вам скажу. Тут ось якісь молоденькі є гілочки, я їх ось лишу. Не знаю, що вона. Можливо, їй там якесь місце не підходить, можливо, забагато сонця. Ось ці всі квіти, які я... А, не всі. Одна в затінку. Ну, бачите, ці всі квіти ростуть в таких місцях, де їм недобре. Тобто одна е, в затінку, інші на прямому сонці, е, де дуже багато сонця. Не, не те, не те не добре. Завжди потрібна серединка. Тоді квітам добре. Так, ну ось. В принципі, до такого стану я обрізаю не одну петунію. Просто ж я не буду зараз займати ваш час. Ось насіннєві петунії, я їх отак обрізаю. Тут в мене горщик, ну, здається, що її мало, ну це горщик тут великим діаметром, тут сімнадцять літрів горщик. І, як бачите, ну, те, що лишилось, десь сантиметрів, і так я дивлюсь туди-сюди, двадцять сантиметрів, отак ось. Я сподіваюся, що відросте. А якщо ж не відросте, то вже ж не відросте. Ну, ось таке також, воно дуже некрасиво. Воно там в мене стоїть в такому місці на видному і некрасиво. Обрізали. Дивіться, я вам показала три варіанти обрізки. Кардинальна, коли є на це всі такі, ну, як це сказати правильно, причини так зробити. Ви дивитеся, що воно нікуди не годне. Ріжемо кардинально.
Насіннєву, біль, насіннєва все витримує. Ну, пам'ятаєте, дев'яносто відсотків все витримує. Якщо немає такої потреби, ось так обрізаємо, не кардинально. Ну і вегетативку, вегетативку ми бережемо, дивимось, обережно обрізаємо, до кінця її не потрібно обрізати. Лише там, ну ось, якщо є листя, поверху обрізали і ось, ну ви бачили, як я це все робила, до кінця не потрібно, все-таки вона більш така ніжна, скажімо так. Тепер що? Тепер я беру, в мене є ось фундазол, ось такий, ну, в кого який в пакетиках, в мене він у великій ємності. Беремо десять грам фундазолу на п'ять літрів з розрахунку. І оце все проливаємо. Це буде від хвороб. Я б порадила таких обробок зробити, ну, пару так. Вони і від фузаріозів, і від ем, різних, ну, я ж не буду, знаєте, якщо взяти почитати, то тут написано всі оці хвороби. Я без очків її вже не побачу, мабуть, тут малі букви, ці ж букви. Але тут і борошниста роса, <clears throat> ну і інші. Мене, мене більш цікавить отакий фузаріозні оці в'янення, оці кореневі гнилі, оце все воно підійде обов'язково. Тож, десять грам на п'ять літрів проливаємо це все. І я б ще через тиждень знову ж таки оце зробила таку обробіточку. Також можна пролити від шкідника, поки нема листя. І <clears throat> це не то, що поки нема листя, це я не, <clears throat> не туди трошки зайшла. Дивіться, можливо, там щось, ну ви думаєте, може бути якийсь шкідник. Ну, звісно, може бути. Проливаємо, коли ми пролиємо під корінь, чи актара, чи якийсь, може, ще інший препарат, від, який можна лити під корінь. Я люблю такі препарати, ми системні. Ми лиємо під корінь, і рослина його вбирає, і ну, ніби на неї просто не сідає шкідник. Ось так, якщо навіть декілька, наприклад, візьмемо актару два грама на літр і пролиємо ось так через п'ять днів, мабуть, що три рази якісь <clears throat> в горщику рослинку, на неї вже навіть білокрилка, вже вона лізти на неї не буде. Ну і там трипс і якийсь інший шкідник. А якщо ще й зверху, то буде взагалі супер. Пролили, і що потім? Ну, можна сумістити, звісно, але я не суміщаю. Я пролию фундазолом і потім, як воно просохне, я відразу буду давати азотне добриво. Це в мене буде карбамід, потім через тиждень або там днів п'ять я буду дивитися, дам кальцієву селітру, от, і ще щось, і, можливо, комплексне. От роблю три підживлення Навіть, знаєте, як краще зробити два підживлення азотним, а третє зробити такою формулою рівною, там двадцять двадцять двадцять, для того, щоб, ну, все в рослинки було гарно. Тим більше, якщо ми візьмемо комплексне, типу мастер, там, ну, і чи інші добрива, чи грогрін, зараз ось я користуюсь, і ще є інші, в яких є і макро, і мікроелементи. Це зовсім буде супер. Якщо там немає мікроелементів, то їх можна дати по листу, взяти якісь там брексіли, це також буде добре. Дивимося, є хлороз, від хлороза проливаємо, ферілен саме краще, ну, бо листа ще й, якби, і немає, щоб взяти якісь хелати та по листу. От, е, ну і так, е, азотні підживлення піде ось тільки через якийсь період підуть наростати, ви будете бачити, що вже ось тут із цих, ну ось, як не знаю правильно, як це називається, будуть рости вже молоді, витикатися пагони, чи листочки, чи що там воно буде, ви побачите, що воно вже пішло в ріст. Ось тоді ще по листу я даю плантафолом, чи то може плантатор, те, що по листу, знаєте, він також іде тридцять десять десять. Це ще буде, ну, навантаження азоту. Потрібно навантажити корня, тут уже хватає, тут уже, знаєте, більш чим потрібно його. А от е, тут головне, щоб цей корінь не гнив, тому що для цього ми використовуємо і фундазол також. Також. Ще можна ж Превікур Energy і Енергодар, це, ну, схоже, не таке, ну, щось туди, в цю, в цю схему. Тож нам потрібно зберегти цей корінь, от, а не нарощувати. Знову ж таки, це мій досвід, моє тільки. Знаєте, хтось по-іншому робить, я роблю так. Ну і все, чекаємо. Знімаю я їх з сонця, я їх не ставлю там, де вони стояли на сонце. Я їх десь так, ну і не тінь, ну, щоб сонце не було агресивне, щоб на сонечку, ну не на агресивному, не, не багато. І так вони в мене там будуть відростати. Я їх буду підживлювати. Ось так я зроблю. Це вся ця ситуація повинна нарости за дві неділі. Вже третя неділя повинні знову ж таки бутони бути, і вона квітнути повинна. Ну, якщо вона відійде, якщо не відійде, то, знаєте, туди і дорога, е, значить, ця квітка нездорова зовсім була. От. Потім же ж, після цих двох азотних підживлень, знову ж таки, двадцяточку даємо, чи вісімнадцять, ну, з рівною формулою. Там ви будете бачити, якщо ще зелені не вистачає, ще азотного добрива. Ну і потім вже, як будуть бутони, ми знову ж таки переходимо на ту формулу постійну для квітування. Є дуже гарна формула з добрива, це зараз покажу.
Збігала, принесла. У мене зараз від партнера добре, ось дивіться. Правильно? Ну, не знаю, мабуть, <laughs> наоборот показує. п'ятнадцять, п'ять, тридцять. п'ятнадцять азот, це щоб воно ще росло. п'ять фосфор, корінь, він нам не треба, вже з ним там все ок. І тридцять калій, це для квітів. От петунію я більшість поливаю от такою формою. Отакою і де один калій. Це вже та, що квітне, там тільки один калій. Ну, пер, первих двох цифр мало. А ну, зараз також покажу. Е, дивіться, якщо вже вона у вас квітне петунія, я використовую, ну, тобто вже там зеленої маси багато і все, там головне, щоб вона квітнула. Так, наприклад, як тайдал, ось, чи там якісь інші, які я не обрізаю, які гарно квітнуть. У мене квіти, я їх ще чергую ось таке добриво. Ну, не обов'язково таке, я маю на увазі формулу. Така формула є і у мастера, і в інших лінійок. І ось в мене від Грогрін зараз ось така формула. три, вісім, тридцять вісім, де тридцять вісім калія, три азота і вісім фосфора. Це супер формула для квітування. Цим користуюся, можу вам порадити. Ну і що, ніби все сказала, відео задовге. Е, знаєте, чекаю на ваші коментарі. Кому сподобалось, кому не сподобалось, не дивимося, знаєте, зазвичай не дивляться, кому щось не так. І дякую за перегляд, що додивилися, хто додивився. Ну і чекаю на ваші вподобайки і на ваші відгуки. На все добре. Всього нам найкращого, миру, квітів, здоров'я і перемоги. І все буде добре, надіюсь на це. І всі ми надіємося, що буде в нас е, настрій вирощувати квіти. До побачення!